Щоб діти з порушеннями зору мали доступ до літератури та отримували задоволення від її пізнання. У Прикарпатському національному університеті стартував відбір тактильних книг для дітей з порушеннями зору на міжнародний конкурс. Відбуватиметься він у Польщі. Там змагатимуться вісімнадцять країн, серед яких вперше буде представлена Україна.
Оскільки конкурс переходить від країни до країни щоразу, і вони запросили, запропонували нам стати е, організаторами саме українського етапу, запросили Україну е, взяти участь у цьому міжнародному престижному конкурсі. Е, і в такий спосіб наш університет е, зараз організовує український етап, е, де будуть, буде відбір, і кращі роботи будуть від, від, надіслані на міжнародний конкурс і будуть змагатися за головний приз.
Книги приймаються на конкурс до двадцятого серпня. Відтак з отриманих національне журі обере п'ять робіт. Модераторка конкурсу Христина Казимирів каже, оцінюватиметься якість і привабливість тактильних ілюстрацій, палітурки, кольорів і контрасту.
Дуже часто такі книги характерні тим, що вони мають рухомі елементи, вони часто в дещо не класичному вигляді книги. Так, головне, щоб вона була зручна. Це буває навіть, може бути комодик з деталями додаватися до, до книги тощо, зйомні деталі. Сконструйована вона в такий спосіб, щоби спонукати досліджувати світ.
У виготовленні такої книги, кажуть фахівці, важливо, щоб вона була не тільки наповнена різноманітними елементами, але й інформативна.
Незрячі дітки бачать, відчувають, сприймають, вчаться, граються зовсім по-іншому, аніж ми. От, до прикладу, можемо взяти два матеріали: пластик, так, він гладкий, так, і е, такий е, шершавий папірчик, так, тобто елементи, музичні елементи. Можна задіяти е, шелестами, тобто можна використовувати шелести, котрі звучать. Це є метал, плюс це є звук. Це є звук, котрий е, дзвенить. І точно діти будуть це задіювати. Знаю, що використовують на ниточках їх, щоб можна кудись закладати, перекладати. Можливі задіяння інших матеріалів. Так, вони просто гарно прикріплені, щоб вони були рухомі. Знову ж таки, шершаві елементи додають іншої інформації. Гудзики дають ще іншу інформацію.
Раніше Прикарпатський університет спільно з польськими колегами працював над тактильним проєктом «Невидима спадщина», результатом якого став путівник з тактильними ілюстраціями.
Отут є такий допоміжний елемент, і він знає, що зображення починається тут і момент зчитування. Екскурсовод розповідає, що, що, на що можемо звернути увагу, які особливості є. І людина відчуває це. Відчуває. Паралельно відбувається текст екскурсовода.
Книги, представлені для участі в українському конкурсі, залишаться в П Н У. Там планують створити бібліотеку для дітей з порушенням зору, якою можуть користуватися всі, хто цього потребує. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.